Османська імперія намагалася не допустити посилення впливів Російської імперії в Речі Посполитій, яка слабла, тому що це вже прямий вихід Російської імперії був би на кордон Османської імперії в середній течії річки Дністер, щоб захопили Поділля. Російська імперія, знову ж таки, стара концепція, вихід до теплих морів, до проток, так? Ну, безпосередньо Чорного моря, а в перспективі, можливо, до Боспору і Дарданелли. До речі, ця імперська концепція потім всієї історії Російської імперії такою червоною ниткою проходила у всіх планах війн там, з Османською імперією, це вихід до Константинополя.
Росія почала активно воювати проти Османської імперії за вихід до Чорного моря. Тому кампанія 1739 року вона передбачала в першу чергу захоплення фортець, розташованих у Прутодністровському регіоні. Ну і тут в першу чергу спочатку там планувалося захоплення Бендерської фортеці, але врешті-решт зійшлися на тому, щоб захопити Хотин. Тобто Хотинська фортеця, тим більше це був такий досить серйозний плацдарм Османської імперії в нашому регіоні, який був створений нею з 1713 по 1719 рік. Це, до речі, теж був певний наслідок отої першої війни з Росією 1710-13 років. Тим більше, що Хотин на той момент він був виведений з під влади вже молдавських господарів і був перетворений турками на їхню окрему адміністративну одиницю, так звану Хотинську раю, а потім Хотинський санджак. І там керівництво здійснював паша. Ну, по суті, це був такий турецький форпост на півночі Молдавської держави, от, який відігравав роль певного такого військового плацдарму, який би забезпечував безпеку північних кордонів Османської імперії.